Super Kontik, який найсмачніший? Класичний. Ось так от виглядає. Куштуємо. Шоколадне печиво, молочний шоколад ззовні і така молочна невеличка прослойка. Дуже ностальгічний смак. Це був мій перекус у школі. Цікаво, чи досі вони продаються в їдальнях. Шоколадний. Дуже цікаво виходить, що у шоколадного суперконтіка печиво менш шоколадне, аніж у класичного. Але присутній приємний шоколадний смак, воно в міру солодке, дуже хрумке, мені сподобалось. Згущене молоко. Він зовні майже не відрізняється від попереднього шоколадного, але цей набагато солодший і має такий якийсь дивний молочний присмак. Він мені не дуже сподобався. Ванільний. Ось так от виглядає. Куштуємо. Ванільний — це щось посереднє поміж класичним і згущеним молоком. Він ще більше солодкий, має такий ледь помітний ванільний присмак. Я б навіть сказав, що у нього більш молочний смак. І через те, що він дуже солодкий, мені не сподобався. З нутом. Ось такий всередині, я не знаю, чи видно, але у самому печиві є дрібні шматочки горішків. Дуже приємний горіховий смак, воно менш солодке за попереднє. І загалом мені сподобалось. Закос під Орео, печиво без шоколаду і не таке темне, як Орео. Куштуємо. Друзі, особисто на мій смак один в один як Орео. Дуже і дуже шоколадне печиво і посередині молочна начинка. Воно мені сподобалось. Найсмачніше на мій смак — класика і шоколад. На другому місці горіх і Орео.